Офіційний шлюб зараз не в моді. Ну, це, знаєте, така собі гарна розвага зібрати гостей, народити дітей – це ж таке велике щастя.
Дуже поширена практика фіктивних шлюбів.
Або ти повертаєшся, або ми розлучаємося. Основна причина – це відстань. Якщо з військовослужбовцем щось стається, і його дружина цивільна, вона є тільки в четвертому колі спадкування. Оформив машину на маму, квартиру на брата. Вас примушували, над вами стояли з молотком, вам давали, може, якусь отраву чи алкоголь. Шлюбний договір – це не про розлучення, а це про довіру.
Скільки він буде коштувати?
На поділі майна і я, і мої колеги зароблять на вас більше, ніж на шлюбному договорі. Це я вам гарантую.
Про шлюбний контракт, одруження у дії та фіктивні сім'ї розповість адвокатка у сімейних справах Анастасія Присяжнюк у програмі "Перехрестя" з Христею Равлюк. У четвер о 18:00. Не пропустіть!